Вітаю, ми підсумовуємо події середи вісімнадцятого вересня. Сьогодні дивіться таке. Рекордна партія понад тридцять кілограм кокаїну, прихованих у бананах, вилучили львівські убозівці у межах міжнародної спецоперації. Нові можливості у Львові відкрили перший в Україні віртуальний англомовний університет для старшокласників. Амбітні плани гандбольна «Галичанка» у новому сезоні націлилася на золото національної суперліги. Рекордна партія понад тридцять кілограм кокаїну, захованих у коробках з-під бананів, вилучили львівські убозівці у межах міжнародної спецоперації. Наркотичний товар везли з Еквадору до Європи через терени нашої держави. Організатор злочинної групи, що займалася переправкою товару, мешканець Львівщини. Приблизна роздрібна вартість вилученої партії на чорному ринку становить близько трьох мільйонів доларів США.
Переправкою кокаїну з Еквадору до Європи займалася банда з шістьох осіб. До неї входили як українці, так і громадяни Польщі та Еквадору. Свій бізнес вони успішно проводили ще з дві тисячі десятого року. Організатором групи був мешканець нашої області. Йому вдалося налагодити зв'язки з наркокартелями Південної Америки та клієнтами з Польщі і переправляти їм товар.
Транзитом була обрана Україна, де наркотичні засоби повинні були з Еквадору на кораблі проплисти в порт Одеси. Там повинні були їх зустріти наркокур'єри, переправити вже ближче до кордону Польщі.
Чергову партію наркотиків понад тридцять кілограмів замаскували у коробках з бананами. Товар успішно прибув в Одеський порт та поїхав у Західну Україну. В одному з готелів Тернопільщини мала відбутися передача товару вже європейським кур'єрам.
При передачі наркотичних засобів в одному з готелей Тернопільської області, де було обрано місце передачі їх, при передачі кур'єру грошей за транспортування, з його сторони передачі наркотичних засобів, а саме кокаїну кількістю тридцять кілограмів, фігуранта було затримано на гарячому.
Правоохоронцям вдалося затримати усіх шістьох членів банди. До спецоперації було залучено правоохоронців з України, Польщі, Еквадору, а також американські спецслужби. За даним фактом, головним слідчим управлінням ем ве ес України розпочато кримінальне провадження.
Поживилися на ремонті. п'ятдесят одиниць бруківки викрали з вулиці Степана Бандери, де її тримали на час реконструкції Коперника. Вночі зловмисники завантажували камені у мікроавтобус без номерних знаків. Ремонтники звернулися до правоохоронців. Підозрюваних уже знайшли. Наразі триває досудове розслідування.
Фінішна пряма. Кабінет міністрів України погодив текст угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Про це розповів посол Є С в Україні Ян Томбінський. Він нагадав, що з боку Є С виконання цієї процедури також наближається до кінця. Більшу частину тексту становлять розділи, присвячені економічному співробітництву.
Стандарти ринку алкогольної та тютюнової продукції поки що не входять в дорожню карту Асоціації України із стандартами Є С. Але про це вже думають політики і бізнесмени. Темі був присвячений круглий стіл, на якому виробникам повідомили неприємну новину. Ціни на алкоголь і сигарети будуть зростати. Виробники готові до втрат заради того, щоб, адаптувавшись, отримати законний вихід на ринки Європи та Азії. Вигоду від цього визнають навіть противники євроінтеграції в парламенті.
Украина, если подпишет ассоциацию с Е С, договор об ассоциации, будет вынуждена все эти правила э, применять при импорте и при экспорте одновременно.
До яких результатів це привело країни Є С? Алкоголь і сигарети там дорожче, але значно якісніше. Виробників паленки та іншого непотребу там просто викинули з ринку. Втім, це лише один приклад асоціації, оскільки вона стосується всіх сфер життя.
Граждан Украины, на мой взгляд, самое больше должна интересовать прежде всего свобода. А свобода передвижения, свобода в защите прав человека, в защите собственности.
тисяча чотириста сорок законопроєктів чекають прийняття Радою на нинішньому початковому етапі приєднання до асоціації. На практиці Україні нададуть адаптаційний період у кілька років, щоб зміни запрацювали.
Нові можливості відвідати лекції професорів Гарвардського чи Масачусетського університетів. Тепер це доступно кожному школяреві. Поки що, правда, лише дистанційно. У Львові відкрився перший в Україні вільний віртуальний університет для старшокласників. Вступивши до нього, учень отримує доступ до бази англомовних курсів найкращих вишів світу.
Аби стати слухачем Львівського вільного університету, необхідно володіти певним рівнем знань англійської мови, а ще мати доступ до інтернету та бути учнем десятого або ж одинадцятого класу. Саме для них створили вже чотири факультети вільного навчального закладу – фізико-математичний, гуманітарний, хіміко-біологічний та економічний.
Наразі ми орієнтовані на учнів шкіл, тому що, як я вже сказав, це найактивніша, найперспективніша молодь, я бачу в них потенціал.
Охочих зареєструватись для навчання спершу зголосилось чимало. Проте згодом частина відмовилась від свого наміру, адже всі лекції читатимуть виключно англійською мовою без перекладу. Однак все ж понад дві сотні школярів вирішили випробувати свої сили.
Перший крок ми вже зробили, це зареєстрували учнів і створили так звану базу даних. І, звичайно, що в нас були такі плани мінімальні, по двоє учнів зі школи, але на сьогодні ми бачимо, що є значно більше з кожної школи, і це нас тішить.
На офіційне відкриття Львівського вільного університету прийшли його майбутні слухачі і одразу ж мали змогу прослухати свою першу лекцію.
Взагалі моїм захопленням є гуманітарні науки, тому я і вибрала цей напрям. І я сподіваюся, що ця Школа дасть мені багато можливостей не тільки в Україні, а й за кордоном.
Особливе сподівання, хотілося б покращити мою англійську мову, адже, ну, можливо, я пов'яжу своє життя з цим. Е, ну, також цікаво дізнатися щось нове для себе.
Від цього навчання я очікую отримати добрі знання, як біології, так і іноземних англійської мови. Ну, звичайно, це не буде легко і це буде тяжко, але будемо старатися.
Решту знань вони отримують уже вдома перед монітором комп'ютера і під наглядом викладачів. Для учнів відкрили доступ до лекцій шістдесяти восьми курсів Гарвардського, Масачусетського та інших університетів, кожен з яких триватиме дванадцять-чотирнадцять тижнів. Навчання для усіх буде безкоштовним, а після успішного проходження кожен одержить сертифікат.
Благодійність на дозвіллі. Фестиваль добра проведуть цими вихідними у Львові. У парку культури виступатимуть дитячі колективи, а малечу розважатимуть клоуни і аніматори. Окрім цього, для усіх охочих підготували різноманітні майстер-класи з орігамі, ліплення, декупажу та квілінгу. Гроші, які зберуть волонтери під час дійства, спрямують на допомогу онкохворим дітям.
Головний символ фестивалю добра – червоний клоунський носик. Такі вручать усім відвідувачам дійства. Розпочнеться фестиваль у суботу зранку в парку культури. Усі охочі матимуть змогу не лише допомогти фінансово онкохворим дітям, а й гарно провести час.
Що буде приємного в суботу? Це буде сцена з дитячими колективами, це буде цілий день з десятої до шостої. Ми вже маємо сценарій, розмаїті дитячі колективи, і в тому числі буде одне доросле шоу для дітей, це фокуси з застосуванням сухого льоду, має бути гарно.
Окрім концертів, для малечі підготували ще різні майстер-класи з орігамі, ліплення, виготовлення сувенірів. Окрім цього, на дітей чекає ще море конкурсів та вікторин.
По всьому парку будуть ходити клоуни і аніматори, зокрема клоуни благодійного фонду «Доктор Клоун», які будуть розважати дітей, з якими можна буде фотографуватися. Фотографії потім можна буде на нашому сайті забирати.
Зібрані під час фестивалю гроші скерують у відділення гематології Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Психолог Уляна Мазепа каже, онкохворим діткам бракує ігрової кімнати.
На жаль, в лікарні в нас зараз немає нічого такого. Я маю кілька іграшок в кабінеті, то діти з задоволенням приходять до мене в кабінет, щоб побавитися, і батьки в той час трошки відпочивають. Тобто ігрова кімната – це дуже важливо. Вони поза тим, що вони бавляться там комп'ютерні ігри і так далі, вони приходять до мене і читають. Деякі діти просто прочитали вже всю бібліотеку і хочуть далі, далі читати. Ось, тобто навіть книжки будуть корисними для них, корисно, якщо хтось доєднається до цієї ініціативи і, наприклад, подарує нам книжки в відділення.
Такий фестиваль у травні цього року відбувався в Києві. Відтак там зібрали вісімнадцять тисяч гривень. У Львові ж його проводять вперше, проте планують зробити традиційним.
Львівський цирк відкриває новий сезон після літніх канікул. Відтак у неділю там відбулася прем'єра нової вистави. Відтак глядачів у залі подивував не аби хто, а московський «Большой цирк». Розпочали програму канатоходці. Безстрашно та легко їм вдавалося виконувати трюки, від яких глядачі у залі завмирали. Ірина Моїсєєва у цирку працює майже сорок років. За її словами, номер з канатом найскладніший.
Тут надо настолько концентрации внимания, настолько контролировать свои эмоции и быть очень сильной. Духом замечательная публика вообще э, во Львове, я вот не была здесь, я работала в семьдесят шестом году, как давно. Очень добрый народ, очень восприимчивый, отзывчивый, такой вот эмоциональный.
Подивували глядачів у залі розумні песики. З ними підготували номер у школі. Відтак біля дошки чотирилапі і читали, і рахували.
Каштан, иди ты к доске. Два плюс три. Правильно пять. Молодец, Каштан.
Найбільше вразив глядачів у залі екстремальний номер на мотоциклах у величезній металевій кулі. Подібного український цирк не бачив майже двадцять років.
Работали полтора года. Сложность была в том, нужно подобрать правильных партнеров.
Окрім цього, глядачів у залі фокусами та жартами розважав веселий клоун, а ще жонглери, повітряні гімнасти, дресировані вівці та пуми.
Ну, я думаю, що ми, по-перше, дуже раді бачити наших львів'ян в цирку, який після тривалої перерви, а саме від квітня місяця, знову відчинив свої двері. І я думаю, програма вдалася, прем'єра дуже цікава. Ми запросили один з елітних цирків світу, це Большой Московський цирк на проспекті Вернадського. І я думаю, ті екстремальні номери ці е, зуміли вразити львів'ян.
Гастролюватиме московський «Большой цирк» у Львові аж до двадцятого жовтня, тож усі бажаючі зможуть відвідати цікаве дійство. Придбати квиток можна від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень.
Далі у новинах спорт. Львівська гандбольна «Галичанка» завтра розпочне виступи у новому сезоні Суперліги. Уперше за багато років у нашого клубу стабілізувалося фінансове становище. У новому сезоні галичанки планують поборотися за золото Суперліги.
За період літнього міжсезоння кадрові втрати у галичанки несуттєві. До головного конкурента Ужгородських Карпат перейшла Олеся Парандій. Інші основні гравчині залишилися у Львові, але не усі вони зможуть завтра вийти на паркет у стартовому матчі нового сезону.
У нас є проблеми з травмами. У нас така ахілесова п'ята, це наші лінійні гравці, тому що дотепер ще не відновилася Шерстюк, травмована Бережна.
Е, ну і Таня Давичак, у неї теж є невеличка проблема з коліном, але натомість нам вдалося доповнити команду молодими гравцями, це нашими вихованками училища, так як ми кожен рік це і робимо. Я рахую, що в нас хороший повноцінний склад.
Перед початком сезону наставник галичанки не скаржиться, як у попередні роки, на проблеми із фінансуванням. За словами Василя Козира, він зміг провести повноцінну підготовку і навіть знайшлися кошти на фінансові заохочення для лідерів. Тому і завдання у галичанки на сезон будуть максимальні.
Сьогодні вже всі впевнено говорять, що ми маємо бути чемпіонами, <laughs> хоча ще рік назад всі сумнівалися, що ми можемо бути призерами, так? Так, ми будемо битися тільки за чемпіонство, і у нас одна мрія – бути чемпіоном.
До складу галичанки цього літа повернулася досвідчена Анжела Трав'ян. Попереднім її клубом були Ужгородські Карпати. За словами гандболістки, її теперішня та колишня команди гідні один одного суперники.
Видя девочек, у них огромные шансы в этом году стать чемпионами. Они э, на турнире выиграли у Карпат, и я думаю, что они могут повторить в чемпионате то же самое. Главное собраться, не падать духом, и по силам они равны.
Перший з'їзний тур відбудеться в Ужгороді. Галичанка почергово поміряється силами із Миколаївським Реалом, командою Ірпінського податкового університету та Херсонською Дніпрянкою.
Непереконлива перемога національна збірна України з футзалу у першому матчі плей-офф до Євро дві тисячі чотирнадцять несподівано важко здолала команду Угорщини. Гра у Харкові завершилася з рахунком два один. У складі синьо-жовтих дубль оформив Андрій Сімка. Матч-відповідь відбудеться за тиждень. Нагадаємо, у лавах збірної України єдиним представником львівської енергії є Олександр Бондар. Один на п'єдесталі Олег Овчаренко здобув бронзу юніорського чемпіонату України з дзюдо. Він відзначився у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограм. У півфіналі галичанин поступився киянину Ярославу Скопненкові. Це єдина нагорода львів'ян на цьому турнірі. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться новини уже завтра. До побачення.